Шість ознак того, що стосунки не від Бога, особливо номер п'ять, найлегше ігнорований один. У стосунках немає миру. Наш Бог – Бог миру. Він є любов, і Він приносить гармонію. Якщо у ваших стосунках немає миру, це ознака того, що Бога в них немає. Два. Ви не поділяєте однієї віри. Біблія каже нам не бути впряженими в нерівне ярмо з невіруючими. Якщо вони не поділяють вашої віри чи цінностей, у стосунки не варто інвестувати. Перебуття з людьми, які не поділяють ваших переконань, може послабити ваші власні. Ви не повинні бути з кимось, хто може відвернути вас від вашої віри. Третє. Стосунки віддаляють вас від Бога. Якщо ці стосунки ведуть вас до гріха або ще більше віддаляють від Бога, вони не від Бога. Тому що Бог ніколи не дасть вам стосунків, які змусять вас спотикатися чи спокушатися. Четверте. Вони не знають, як вас цінувати. Не залишайтеся з тим, хто вас не цінує. Ви цінні в очах Бога. Якщо вони не висловлюють вам вдячності чи цінності, не витрачайте більше свого часу. П'ять. Ви не по-справжньому щасливі з ними. Ви часто можете відчути чийсь дух. Іноді перебування з негативно налаштованою або зламаною людиною може залишити вас пригніченими та нещасними. Це не ті стосунки, які Бог призначає для вас. Шосте. Ваші почуття до них згасають. Часто нас приваблює зовнішність або пристрасть, а не справжнє кохання. Є різниця між похоттю та справжнім коханням. Якщо між вами немає емоційного та духовного зв'язку, то це обман плоті. Будьте обережні, щоб не вступати у стосунки, засновані лише на красивій зовнішності. Зовнішній вигляд, зрештою, зникне, але вам дійсно потрібен хтось, хто глибоко з'єднається з вами емоційно та духовно.